Привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Aleks_Vlog, вітаю вас! Сьогодні буде такий виклик, буду готувати японський рамен. Ось такий смачнючий рамен. До справи, хлопці та дівчата. Використовувати будемо такі овочеві заготовочки і ось таке м'яско. Варимо яйця. Овочі для підсмажечки. В принципі, можна будь-які овочі використовувати, заготовочки. В даному випадку тут є морковка, є ось такі паростки квасолі, капусточка і трішки, і трішки цибульки. Готую рамен. Я зробила ось таке намисто. Місто, місто. Ну-ка. Намисточко таке. <laughs> Каваї. Доня ось таке зробила собі намисто, але вони чомусь його на голову одягають, як таку пов'язочку на лоба. Вау! Вау, вау, вау! Це е, овочі до ось такого стану смаження і виключаємо. Зварили яйця і викладаємо їх ось в таку тарілочку. Будемо використовувати м'ясо. Ріжемо м'ясо. Відкриваємо. Ось такі вже заготовочки є з соусом всередині. Будемо зараз дивитися. Раз. Ось такі гарнюні тарілочки приготував. Тепер ось цю воду виливаємо. Водою. сто мілілітрів водички. Водички. Раз. Добавляємо соус.
Добавляємо ковбаску і яйце. Це варіант. Готування японського рамена — це такий челендж був. Взагалі перший раз готував. Тому не судіть мене строго. <laughs> Це правда відрізняється від того, що на картинці. Але йдемо в тому напрямку. Ойші? Місто.
で、
Чи?
おいしい。
Ось такий був челендж. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Ставте лайки, коментуйте. Щасливо і до скорої зустрічі!